Дякую, прошу підтримати це рішення комітету.
Дякую, Сергію. Е, є пропозиція підтримати рішення комітету, що озвучив Сергій Штепа, та проголосувати. Хто за?
Подгорна за.
Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Так, третє питання, ой, друге питання порядку денного. Е, Про проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення спроможності суб'єктів е, кон- контррозвідувальної діяльності у протидії широкомасштабній військовій агресії Російської Федерації проти України. Реєстраційний номер сімсот сімдесят шість вісімдесят чотири від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять другого року, поданий народним депутатом Безуглою та іншими, та проект закону України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення контррозвідувальної діяльності та посилення інституційної спроможності суб'єктів її здійснення під час відсічі збройної агресії проти України. Реєстраційний номер сімдесят шість вісімдесят чотири один від нуль п'ятого дев'ятого двадцять другого, поданий народним депутатом Завітневичем та іншими. Е, я так розумію, із авторів нікого нема, то тоді прошу, тоді прошу Сергія Штепу до доповіді.
Немає авторів, немає.
Доброго дня, шановні колеги. Метою законопроектів номер сімдесят шість вісімдесят чотири та сімдесят шість вісімдесят чотири тире один альтернативного визначено удосконалення контррозвідувальної діяльності, посилення спроможності суб'єктів її здійснення щодо протидії розвідувально-підривній та терористичній діяльності спеціальних служб держави-агресора та її прибічників під час дії правового режиму воєнного стану, в тому числі з використанням гібридних форм та методів, тобто колаборантів, зрадників, кримінальних елементів тощо. Ведення підривної діяльності проти України, її органів державної влади, об'єктів критичної інфраструктури, Збройних сил України та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, а також розшук осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, в тому числі із, в зв'язку із збройним конфліктом та воєнними діями. В межах предметів відання саме нашого комітету щодо запропонованих законодавчих змін зазначаємо наступне. Умови надання доступу до інформації про споживача, факти надання електронних комунікаційних послуг, в тому числі до даних, що обробляються з метою передачі такої інформації в електронних комунікаційних мережах, це все вже визначено у статті, у частині першій статті сто двадцять один Закону України про електронні комунікації, відповідно до якої доступ до вказаної інформації здійснюється виключно на підставі рішення прокурора, суду, слідчого судді у випадках та порядку, передбачених законом. Враховуючи зазначене, з метою чіткого, зрозумілого та прозорого механізму порядку отримання Службою безпеки України запитуваної інформації, що знаходиться в постачальниках електронних комунікаційних послуг та або мереж, пропонуємо нову редакцію цих норм з урахуванням вимог статті сто двадцять один Закону України про електронні комунікації. Також хочу зазначити про потребу приведення термінології, яка використовується законопроектами, до вимог законів України про електронні комунікації, про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах і так далі.
Детальні пропозиції щодо відповідності цього законопроекту термінології в інших законопроектах, які ми з вами приймали, все це було викладено також детально в висновках нашого комітету. Крім того, в законопроекті використовується ще така термінологія, як прямий доступ до автоматизованих інформаційних довідкових систем, обліків, реєстрів, баз даних, банків або баз даних, безпосередній доступ до стаціонарних та рухомих систем та приладів радіоконтролю, аудіо, відео та аудіо-відеоспостереження, автоматизованих інформаційних довідкових систем, обліків, реєстрів, банків або баз даних, документів, інших матеріальних носіїв інформації, що належать або знаходяться в використанні державних органів, органів місцевого самоврядування, утворених відповідно до законів України, військових формувань, державних підприємств, установ, організацій та або що належать фізичним особам, юридичним особам недержавної власності, також є термін автономний доступ до інформації. Вся ця термінологія не має визначення в законодавстві України, що буде створювати перешкоду для її практичного застосування. Тому у зв'язку з цим пропонується розглянути питання щодо законодавчого визначення в цьому, в цих законопроектах цієї термінології. Виходячи з викладеного, пропоную підтримати наступне рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки врахувати висловлені зауваження під час підготовки до другого читання проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення спроможності суб'єктів контррозвідувальної діяльності протидії широкомасштабній військовій агресії Російської Федерації проти України, реєстраційний номер сімдесят шість вісімдесят чотири від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року, поданий народним депутатом України Безуглою та іншими народним депутатом України, і проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення контррозвідувальної діяльності та посилення інституційної спроможності суб'єктів її здійснення під час відсічі збройної агресії проти України, поданий народним депутатом України Завітневичем та іншими народними депутатами України. Друге, це направити висновок комітету про розгляд зазначених законопроектів до Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвитку. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за?
Подгорна за.
Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Проект закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності за невиконання вимог законодавства щодо організації та забезпечення захисту інформації. Реєстраційний номер вісімдесят сімдесят чотири від двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять двадцять другого року, поданий народним депутатом України Бурмічем. Я так розумію, також немає. Прошу Сергія Штепу до доповіді.
Доброго дня, шановні колеги. Метою законопроекту, який розглядається, є встановлення адміністративної відповідальності за невиконання законних вимог законодавства щодо організації та забезпечення захисту інформації. Статтею одинадцять Закону України про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах встановлено, що особи, винні в порушенні законодавства про захист інформації, несуть відповідальність згідно із законом. Але разом з тим, яка конкретна відповідальність у діючому законодавстві не передбачено, не прописано. Адміністрація Держспецзв'язку в своєму висновку звертає увагу на те, що державні інформаційні ресурси або інформація з обмеженим доступом, вимога щодо захисту якої встановлена законом, повинні оброблятися в системі із застосуванням комплексної системи захисту інформації з підтвердженою відповідністю, яка здійснюється за результатами державної експертизи.
Наш підкомітет, підтримуючи пропозицію адміністрації Держспецзв'язку та звертаючи увагу на те, що термінологію проекту необхідно привести відповідність до термінології закону України про електронні комунікації, пропонує доопрацювати законопроект, привівши відповідність термінології. Також доопрацювати редакцію щодо визначення інформації, яка потребує забезпечення її захисту, та відповідно щодо встановлення відповідальності у разі відсутності такого захисту. Детальні пропозиції з конкретними редакціями було запропоновано у висновку нашого комітету. Крім того, пропонується розглянути доцільність встановлення додаткових кваліфікуючих ознак правопорушення для встановлення градації розміру штрафів з метою здійснення адекватного покарання співмірно до вчиненого правопорушення. Враховуючи вище зазначене, пропоную підтримати наступне рішення комітету. Перше. Рекомендувати Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності врахувати висловлені зауваження під час підготовки до розгляду проекту закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо встановлення відповідальності за невиконання вимог законодавства щодо організації та забезпечення захисту інформації, реєстраційний номер вісімдесят сімдесят чотири двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року, поданий народним депутатом України Бурмічем. Друге – це направити висновок комітету з даного питання до Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що озвучив Сергій Штепа, та проголосувати. Хто за?
Подгорна за.
Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про припинення роботи деяких робочих груп Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Колеги, у зв'язку зі зміною в складі нашого комітету виникла необхідність систематизації та актуалізації роботи робочих груп. З переліком ви ознайомились, прошу проголосувати за відповідне рішення комітету. Прошу голосувати, хто за?
Подгорна за.
Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. П'яте питання порядку денного. Презентація дослідницької служби Верховної Ради України щодо основних завдань та напрямків діяльності. Прошу до слова керівника дослідницької служби Лесю Валевську. Ви, Леся, ви з нами?
Так, звичайно. Ми дякуємо.
Прошу вас.
Доброго дня, шановні народні депутати, присутні. Дякуємо вам, шановний Михайло Валерійович, за запрошення, за можливість виступити, презентувати нашу діяльність. Ми створені, як ви знаєте, нещодавно, нам ще нема три місяці, але ми хочемо тісно співпрацювати з комітетом, з народними депутатами. Ми хочемо, щоб ви користувалися нашими послугами. Ми хочемо, прагнемо до співпраці і сприяти вам у вашій діяльності, тому що основними замовниками наших послуг на сьогодні це є депутати, це є, відповідно, комітет, ну і, звичайно, керівництво Верховної Ради, в певних випадках апарат Верховної Ради. Значить, у нас є шість відділів і чотири з них закріплені за комітетами. Відповідно, за вашим комітетом у нас закріплений відділ з питань гуманітарної та соціальної політики. Тому я представляю вам керівника відділу, яка розповість дещо про відділи і про можливу співпрацю з вами. Це Костицька Ірина Олександрівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні.
Відповідно до положення про дослідницьку службу Верховної Ради України та відділ, положення про відділ, основними завданнями відділу з питань гуманітарної та соціальної політики є науково-дослідницьке та інформаційно-аналітичне забезпечення діяльності Верховної Ради України і органів, народних депутатів, депутатських фракцій, груп, у тому числі з питань цифрової трансформації. Крім е, вашого комітету, відділ планує співпрацювати ще з іншими комітетами Верховної Ради. Хто ж є замовниками наших послуг і які саме аналітичні та інформаційні матеріали можете ви у нас замовляти? За зверненням Комітетів Верховної Ради України, депутатських фракцій, депутатських груп ми готуємо парламентські дослідження, аналітичну записку з питань порівняльного законодавства, оглядове досьє. Для народних депутатів також ми ще готуємо інформаційні довідки. У випадках, коли комітет Верховної Ради визначений як головний профільний, він може звернутися до нас за пропозиціями до законопроекту. Я не буду детально розказувати про кожну, про кожний вид аналітичного матеріалу. Вам була надана презентація, ви зможете ознайомитись самостійно з тим, з чого складаються ці аналітичні матеріали. Але хочу зазначити, що форма звернення розміщена в системі електронного документообігу Верховної Ради України. Ви можете звертатися, заповнювати відповідні опції. Ми би дуже просили вас особливо звертати увагу на заповнення такої опції «Контактні дані суб'єкта звернення» для уточнення інформації, оскільки це полегшить нашу з вами співпрацю, оскільки передбачений нами, у вас з нами зворотній зв'язок, це для з'ясування мети звернення, змісту та форми подання інформації і строків. Ще хотіла б звернути увагу, які саме аналітичні інформаційні матеріали не готує дослідницька служба і, відповідно, наш відділ. Це ті, що становлять приватний або комерційний інтерес, що надійшли до замовника від виборців чи інших осіб, ті, що пов'язані з проведенням аналізу фінансового впливу рішень або стосуються інтересів політичних партій та участі виборчої кампанії, передбачають надання роз'яснення рішень судів, актів органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Також ми не готуємо доповіді і виступи.
Дякую, Ірина Олександрівна. І ще в структурі нашої служби створений тренінговий, тренінговий центр. Я передаю слово керівнику тренінгового центру Наулік Наталії Степанівні. Будь ласка.
Дякую. Добрий день, колеги. Тренінговий центр планує проводити навчання народних депутатів, помічників консультантів народних депутатів, а також працівників апарату Верховної Ради. Навчання буде проводитися за потреби, відповідно до того, яку потребу в тематиці визначите ви, як народні депутати чи помічники-консультанти. Для цього для вас розроблена анкета-опитувальник, яку ми будемо просити, щоб ви її обов'язково заповнили, тому що е, ця тематика, яку ви запросите, ми по ній будемо організовувати для вас відповідні навчальні заходи. Навчальні заходи плануємо проводити знову ж так, як буде зручно. Це може бути онлайн-навчання, може бути навчання офлайн, а також може бути абсолютно змішаний формат навчання.
Тому буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, якщо ви заповните ті анкети, посилання на які надійшло вам в листі на комітет. Дякую.
Тобто ми хочемо бути, ще раз скажу, корисними для вас, і ми в кінці написали наші контакти, зокрема, це і керівника відділу, і заступника керівника відділу, тому що досить часто ми стикаємося з тим, що при заповненні форми в СІДО виникають питання у депутатів, чи відповідно в керівництва комітету, як заповнити для того, щоб отримати той чи інший документ, який вони хочуть. У нашому положенні, як уже зазначила керівник відділу, є види документів, що вони собою являють. Тобто, залежно від того, що ви хочете, яку інформацію ви від нас хочете отримати, ви можете чітко про це прочитати в положенні, там і терміни, відповідно, і кількість, наприклад, сторінок, яку ми можемо вам надати. Але, звичайно, якщо виникають питання, ви в будь-який момент можете зателефонувати керівництву відділу, ми проконсультуємо для того, щоб потім дійсно ви отримали той документ, який ви хочете, на який ви розраховуєте. Не так, щоб ми просто зробили, ви сказали, що вам це не підходить. Тому будемо вдячні за таку зворотню інформацію і так далі. Як уже вам сказала керівник тренінгового центру, ми надіслали вам уже листом анкету, яку просимо заповнити. А сьогодні, після нашої зустрічі, ми вам надішлемо іще один лист з проханням надати нам пропозиції з приводу того, які питання вас цікавлять, над чим ви будете працювати в наступному році. Тому що ми зараз формуємо свій план роботи дослідницької служби на двадцять двадцять третій рік. І, в принципі, ми маємо право самостійно розробляти певні документи, зокрема, наприклад, там путівник по законодавству чи концепцію розвитку там відповідної сфери законодавства і так далі. Звичайно, ми можемо це розробити самостійно, але б ми не хотіли, щоб це ми розробили, десь воно там лягло. Ми б хотіли б щось розробити таке цікаве, яке було б потрібно б комітету в наступному році. Тому прохання ми сьогодні надішлемо лист, так само надати нам відповідь, а потім уже наші контактні особи керівництво відділу зв'яжеться для того, щоб, можливо, уточнити якусь інформацію. Можливо, ви нам дасте когось із комітету, хто буде з нами співпрацювати і уточнюватимемо відповідний контакт. Тобто у нас, в принципі, все. Дякуємо за увагу. Якщо запитання, готові дати відповідь.
Так, є запитання. Дякую, дуже приємно познайомитись. Е, а у мене питання таке щодо вашої роботи. Ви якось е, у своїй роботі будете співпрацювати чи вже співпрацюєте з головним науковим управлінням, юристами нашими?
Ні, у них своя, наші функції розмежовуються, вони, відповідно, надають юридичні висновки, експертно-аналітичні, у нас трошки інші функції і завдання. Хоча, наприклад, коли комітет, буває такі випадки, що, наприклад, комітет звертається до нас надати пропозиції до проекту законодавчого акту, ми можемо виписати ризики і викласти свою пропозицію, як правильно викласти ту чи іншу норму.
Угу.
А таке ж функцію, наприклад, може наділено, відповідно, ГНЕУ юридичне. Тобто тут трошки наші функції пересікаються, але я ж кажу, ви можете почути зовсім іншу точку зору.
Ага, ну, ви окремий орган, так, і ніяк не пересікаєте, не пересікаєтесь з ними.
Так.
Я зрозумів.
Да.
Е, дя...
Да, дивіться, ми створені на базі Інституту законодавства Верховної Ради, тобто ми самостійна юридична особа, державна установа.
Дякую. Угу.
Положення розпорядження.
Дякую.
І
Є ще питання?
Вибачте, скажіть, будь ласка, я презентацію дивився, якщо чесно, складно все одразу зрозуміти, можливо, на практиці буде трошки е, більш зрозуміло. А положення саме надсилали нам на пошту?
положення є на сайті Верховної Ради, воно затверджено головою Верховної Ради одинадцятого серпня цього року.
Розпорядження.
А можна надіслати, так буде зручніше, щоб ми...
Так, звичайно.
Положення ви побачите, є.
Ми, ми надішлемо всім. У нас є така можливість, і ми надішлемо всім е, це положення.
Да, є.
Добре, ми спо- тоді пакет документів е, створимо, надішлемо в секретаріат. Е, З пані Іриною я спілкувалася, здається, на тему презентації сьогоднішньої. У мене є її контакти, і тоді я думаю, що вона зможе всім членам комітету розіслати ці матеріали.
Дякую. Я хотів би ще звернутися до Катерини Михайлівни, до, ну, голови секретаріату нашого, ну, щоб ви пропрацювали ці питання, що сьогодні проговорили, от, і нала-, на-, налагодили співпрацю.
Ми будемо дуже вдячні.
Добре.
Угу. Дякую.
Вам теж.
Е, приємно ще раз позна-, познайомитись. Так, ну, е, у нас всі питання на сьогодні були розглянуті, тому всім, е, доброго дня та до, до побачення.